Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Преславні і священні святителі Божі, Василію Великий, Григорію Богослове та Іоанне Золотоустий, до вас, як до молитовників непохитних, звертаємося в часи тривоги і війни. Ви праведним життям своїм і словом істини просвітили світ. Станьте тепер заступниками перед престолом Всевишнього за синів і дочок наших, за братів і сестер наших, за чоловіків і дружин наших ім'я, що стоять на захисті вітчизни нашої. Василію Великий, Отче мудрості і незламності, ти глибину Писання відкрив і вченням своїм скріпив віру в серцях багатьох. Зглянься на воїнів наших ім'я. Благай Господа, щоб він дарував їм сили, здоров'я міцного незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Захистив наших дітей, жінок та чоловіків ім'я. Провів, минає усі тяжкі часи випробування, закрив небо над ними та всією Україною від ракет, снарядів, бомбардувань та усякої біди і небезпек. Григорію Богослове, ти Слово Боже, як чистий потік лив у серця людей. Заступися за тих, хто нині страждає і бореться. Проси в Бога для них мудрості, щоб вони могли приймати правильні рішення і незламної віри серед труднощів. Благай Господа, щоб він дарував їм сили, здоров'я міцного незламного, енергії, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу, щоб вистояти і перемогти ворога у важких і неравних битвах.
Проси, щоб Господь захистив їх від ракет, снарядів, мін, куль, підступних пасток, зради і будь-якої небезпеки. Хай твоя молитва буде для них непохитною стіною, яка оберігає від видимих і таємних небезпек, а також провадить їх, минає всі випробування до перемоги і миру. Іоанне Золотоустий, ти своїм словом просвітив народи і наставляв на шлях спасіння. Моли Бога за наших воїнів, щоб їхні уста проголошували правду, а їхні руки захищали слабких і беззахисних. Благай Господа, щоб Він дарував їм сили, здоров'я міцного незламного, енергії, терпіння, мудрості, стійкості, мужності, гарного настрою і незламного духу, аби вистояти у важких боях і перемогти підлого ворога. Проси у Господа захисту для них від куль, снарядів, ракет, мін, бомбардувань, підступних пасток і зради, щоб вони завжди були під його небесним покровом. Хай твої молитви викликають Божу благодать на них, щоб вони були невидимими для ворогів, але явними для Господа у своїй відданості, добрих справах і постійній молитві. Хай Господь провадить їх, минає усі випробування і дарує спокій їхнім серцям. Святителі Боже, вас Господь поставив як світильники світу, що осяють шлях до спасіння. Молимо вас, з'єднайте ваші святі молитви з нашими щирими проханнями і вознесіть їх до Бога за всіх воїнів України. Ім'я. Хай Господь наш Ісус Христос огорне їх своєю небесною охороною, хай зміцнить їхні руки, наповнить серця мужністю, а душі спокоєм.
Просимо вас, заступники наші, молитися, щоб Господь відвів від воїнів наших ім'я, кулі та мечі, щоб вони, як древній Давид, долали ворогів не своєю силою, а силою Божою. Хай буде благословенна їхня зброя, але хай нею керує рука Господа. Господи, почуй молитви святителів своїх і благослови воїнів наших ім'я. Наповни їхні душі силою Духа Святого, щоб жоден страх чи сумнів не зміг охопити їхні серця. Хай Твоя благодать буде над ними, як невидимий щит, а Твоя любов, як вогонь, що дає тепло і світло навіть у найтемніші часи. Святі Отці Василію, Григорію та Іоанне, моліть Бога за Україну і за її захисників. Хай молитви ваші стануть джерелом живої води, яка омиє і зцілить рани тілесні і духовні наших воїнів. Хай ваша небесна молитва зміцнить їх у вірі і надії на перемогу добра над злом, а також настання справедливого і благословенного миру. Схиляємо коліна перед Господом і перед вами, святителі Божі. Віримо і уповаємо на заступництво ваше. Благословіть воїнів наших, і хай ваше молитовне заступництво буде непохитною стіною перед лицем ворога. Хай Господь охороняє Україну і її народ молитвами вашими, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.